Система MASTER – багатомодульна система. Кожен її модуль містить функціонал для організації обліку окремої групи операцій. У головному меню розташовано перелік модулів, при виборі кожного з яких розгортається його функціонал, пункти меню, що згруповані у розділи. Основна область вікна – це робочий стіл. У верхній частині вікна на панелі інструментів виведено кнопку користувача, за допомогою якої можна задати індивідуальні параметри користувача, який працює в системі, зокрема, налаштування інтерфейсу, об'єкт обліку, в якому працюємо, групу користувача і переглянути інформацію про поточну версію. Щоб налаштувати зовнішній вигляд інтерфейсу, натискаємо відповідну кнопку у вигляді шестерні. В лівій верхній частині будемо бачити ескіз інтерфейсу в залежності від обраних параметрів. Зокрема, праворуч можна обрати кольори оформлення, а також увімкнути чи вимкнути контрастний вигляд чи нічний режим. Використовуючи кнопки в нижній частині вікна, можна встановити просторий, звичайний чи компактний вигляд, що визначає відстань між різними елементами інтерфейсу. За бажання можна налаштувати індивідуальні параметри, створивши власний шаблон оформлення. Для цього натискаємо кнопку «Індивідуальний» та кнопку «Детальні настройки» у вигляді шестерні. В лівій частині відображено перелік стандартних шаблонів та команда «Створити за зразком», обравши яку слід ввести ім'я нового шаблону оформлення, наприклад, «Власний», та натиснути клавішу Enter. Параметри, які можна змінити, згруповані у чотири розділи. В розділі «Компактність елементів інтерфейсу» є можливість задати режими компактний, звичайний чи просторий для різних елементів інтерфейсу, зокрема робочого столу, головного меню тощо. В розділі «Таблиці» можна налаштувати комфортні саме для вас розмір шрифту, відступи в рядку, розмір тексту в заголовках тощо. Можна увімкнути режими відображення кількості рядків, заповнювати активні рядки повністю та інші параметри. За бажання уточнюємо параметри в розділі «Екрани коригування». Після налаштування всіх необхідних параметрів натискаємо кнопку «Зберегти» та кнопку ОК.
Зверніть увагу, в правому верхньому куті робочого столу розміщена кнопка «Більше» у вигляді трьох крапок, ліворуч від якої розміщена кнопка «Налаштування параметрів обліку» у вигляді літери М. Якщо ця кнопка не відображена на екрані, натискаємо кнопку з трьома крапками, відкриється меню, що містить можливі дії та вигляд кнопок. Можна обрати необхідну дію з цього меню або витягнути кнопку на панель інструментів ліворуч від кнопки «Більше», натиснувши ліву кнопку миші та виконуючи перетягування. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.